Криза, грошей немає, все дешевше, навіть хабарі. Отже, саме зараз кращий час, щоб відірвати собі смачненький шматочок чогось державного за корупційну безцінь. У Києві це, безперечно, остання незабудована ділянка на Дніпрі і одночасно центр столиці. Труханів острів буквально роздирають на лоскути. Просто погляньте, як змінилася ця база відпочинку буквально за півроку. Так само змінюється і весь Труханів, який перетворюється на приватне котеджне містечко. Унікальні кадри змін, які відбуваються з перлиною Києва, і прізвища її нових власників. Далі в програмі.
81 рік. Унікальне відео Труханівського острову, шматок оази у центрі столиці з десятками спортивних баз і оздоровчих таборів для дітей. Є сотні тисяч відпочиваючих і туристів. Золота земля, за яку сьогодні не на жарт борються і бандити, і чиновники. Та цього тижня українців сколихнула новина. Землю острова Труханів в прямому сенсі відтяпала нікому невідома жіночка, любитель нічних розваг Маша Симович.
В общем, друзьяки, есть предложение. Мы тут хапнули кусок Труханова острова в долгосрочную аренду. Сейчас бьем сектора.
Просто на своїй сторінці у соцмережі одеситка Маша Симович закликає усіх вкладати гроші у її відхапану землю на острові.
Можно на майских поднять денег и улучшить ваше благосостояние.
На пропозицію побудувати на ділянці дім для дітей-учасників АТО Маша недвозначно відписує.
Документы и бабло. Детей атошников там не будет. Я не спонсирую безмозглых, извини.
Програма «Гроші» з'ясувала: Марія Симович – одеситка, що нерідко відвідує Росію. Працює ведучою на вечірках у клубах. Нам вдалося знайти один із її номерів на сайті, аби дізнатись, який саме шматок ділянки їй вдалося взяти у оренду на острові у центрі Києва. Набираємо її український номер і чуємо відповідь одного з російських операторів.
Абонент не отвечает.
Але після десятків публікацій сюжетів на центральних телеканалах Маша дає задню. За день ми знаходимо спростування нею свого ж повідомлення. Мовляв, ніякого стосунку до землі на рекреаційному острові вона не має. Просто хотіла пропіаритись. Помічник мера Віталія Кличка Олексій Резніков запевняє, жінка не має жодного стосунку до землі.
Я почитав. Залишки волосся самого отак от стали дибом. Тож я не знав ні про неї, ні про це. Ну, я зразу сказав, що це бред. От перша моя реакція була слово «бред». От я його саме так і висловив. Юридично забрати будь-яку землю на Трухановому острові такої можливості сьогодні не існує.
І якщо вам здається, що нахабне відбирання земель лишень фейк, то ви помиляєтеся. Від острову Труханів не залишається і сліду. Програма «Гроші» вже неодноразово застерігала. Острів стає приватною власністю.
Берег не може бути закритим. Ось, наприклад, як тепер виглядає реконструйована дитячо-оздоровча база «Дісьонка», яка пов'язана з впливовим екс-депутатом Київради Олександром Лойфенфельдом. Вже сьогодні периметр дитячої бази всіяний дорогими відеокамерами, а на місці старих фундаментів з'явилися величезні новітні будинки.
Вони так обмежили відео та фотозйомку на території таким от, ну що це, табличкою якоюсь, посилаючись на закон про інформацію.
Якщо ця конструкція і дійсно слугуватиме для дітей, це добре, але досвід показує, що якщо і вкладаються великі кошти в подібні проекти, то рідко коли вони слугуватимуть звичайним киянам. Віктор Глеба має унікальну мапу Києва, на якій показана історія будь-якої земельної ділянки.
Космоснимок, ортофотоплан, как его называют, территории Труханова острова.
Як трансформувалася власність, що збудували на ній за часи незалежної України.
Водный кодекс проигнорирован, земельный кодекс проигнорирован.
Можна побачити, що заповідний Труханів весь пошматований на квадрати. Саме в цих квадратах замість оздоровчих баз з'явилися приватні території за величезними парканами. Але ніхто ж не помітить цього.
Государственная система земельного кадастра отличается от коммунальной системы Киевзема. Именно на этом несоответствии зарабатывают миллионы долларов ежегодно земельно-строительная мафия Киева.
В око впадають два об'єкти, які раніше ховали від камер. Це колишня дитячо-оздоровча база та водна станція. Замість реконструювати для дітей один з об'єктів, за підписом ВО головного архітектора столиці цьогоріч віддають Генеральній дирекції з обслуговування іноземних представництв.
Подписала документы, легализует, по сути, реконструкцию двух сараев на огромной территории бывшей водной базы. Эти два сарая из общественной функции превращаются в частную.
Ми запитали, навіщо іноземним представництвам потрібна водна станція. Виявляється, для оздоровлення, але вже про дітей не згадають.
Будинок буде призначений для тимчасового проживання персоналу дипломатичних представництв іноземних держав після активного відпочинку на Трухановому острові.
До цього будинка іноземних представництв прилягає територія ще однієї колишньої дитячої бази – Ленінець. Звичайним громадянам паркан тут не відчинять.
Ну, давай ти теж.
На території відчуття, наче потрапив в Чорнобильську зону. Аж не віриться, що цей жах в самісінькому центрі столиці.
Схоже, ще в 2002 році тут відпочивали звичайні діти.
2002 рік, де довідок, печать лікаря.
А вже сьогодні ці понад 7 гектарів покинутої землі знаходяться в приватних руках.
У нас тут 7,5 гектарів землі.
Територія підконтрольна ВАТ «Домобудівний комбінат номер 1». Більшою кількістю цінних паперів товариства володіє компанія під назвою «Тект Трейд» та «Тект». Саме цій компанії належить такому собі Вадиму Грибу. Його називають першим рейдером, свого часу був правою рукою екс-очільника СБУ Валерія Хорошковського. Коли, за скільки, а головне, яким чином земля киян стала приватною, питання залишається відкритим.
Фирма, которая владеет территорией, называется Домобудивный. Как вы думаете, они тут цветы будут садить?
Але окрім приватних баз, Труханів обростає і справжніми аборигенами, які, нехтуючи законами, будь-що будують на острові будинки для життя, чим відбирають землі у киян і, звичайно, не сплачуючи за її користування будь-яких податків. Таких на острові, вдумайтеся, 70%.
Никто ни за что не платит. Это с киевлян будут сдирать три шкуры, будут сдирать налог на недвижимость.
І сьогодні, як би столичні чиновники не виправдовувалися, що нікому землі не віддають, дивно, що попри три наших розслідування жодних змін так ми й не побачили. Тим часом будівництва на заповідному Трухановому тільки розростаються і все ближче підбираються до останніх пляжів столиці.